Всім привіт! Сьогодні приїхав на поле, буду косити люцерку. По краю люцерка, звісно, гарна. Аж заходиш всередину, а тут практично її вже й нема. Вже люцерка більше п'яти років на цьому полі, тому, можливо, і чисто її немає. Але вторік була гарна, була густа гарна. Була така якось тут з краю. Щоб була така вся, як тут з краю, то було б і сіна. А так, звісно, печаль. Що, будемо розкладати косілочку і починати косити. Ось так виходить. Ось такі покоси. Ну, тут такі покоси не маленькі. Тут трішки краще люцернка, далі гірша. Що є, те є вже. Нічого не поробиш. Будемо далі працювати.
У вишневому саду, люба, до тебе прийду, будем під луною, тільки ми з тобою. У вишневому саду, таємниці розкажу, поцілую в щоку, я вже на півкроку. Скрутила голову мою, другу ніч не сплю. Мрію я, як будемо удвох, і на все на двох. Будемо без світла при свічках. Це романтика, коли ти цілуєшся, ми родишся галактика. О, яка ти файна, я не можу зупинитися. Хочу зранку й до ночі на цю красу дивитися. Під зорями вночі будем з тобою цілуватися. І від батьків до ранку у саду ховатися.
До тебе прийду, буду.
Ось і все. Цю діляночку вже скосив, але це ще не все. Зараз складаємо косілку. І є ще одна діляночка. Там люцерка, звісно, гірша, але викосити все рівно потрібно. Ну що ж, поїхали далі.
Ми з тобою у вишневому саду, таємниці розкажу, поцілую щоку, я вже на півкроку.
Приїду на поле, там далі включуся. Ось і приїхав на другу ділянку з люцеркою. Ось така люцерка. Половина люцерки є, половина немає вже. Місцями взагалі немає люцерки. Буду розкладати косілку і розпочинати косити. Ось такі покосики. Скажу, що, що тут люцерна в долинці. Ну і в общому гарніша, ніж від краю. А від краю гірша, тут краща. І тут до середини поля, а далі від середини вже туди до краю пшениці, там вже геть погано. А ось тут а, непогано, то добре ще більш-менш. Ось і докосив я вже і це поле. Буду складати косілку і їхати додому. Ну а кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення.